Вітаю всіх з України. Продовжуємо свої жнива. Озимий часник вже вибрали, а сьогодні другого липня іюля копаємо картошку. Ось така в нас, це сорт РІВ'ЄРА, рання. Весна в цьому році стартувала рано. Ми її посадили двадцять сьомого березня, марта. Потім прийшов холод, все затормозилось. п'ятого травня був приморозок, а картопельці вже було місяць і тиждень, примерзла здорово. Особливо ось ця РІВ'ЄРА, ось і видно оці. А це бадилля, яке примерзло. А це сорт невідомий. Рів'єри не вистачило, купили на ринку. Не пророщували, так і посадили. Стараємось садити картоплю як можна раніше, щоб вона встигла вискочити до суховіїв. Ось і зараз у нас на ближайші десять днів липня дощу не прогнозують. Земля суха, як духовка, і вона в'яне. Зате ми вже майже цілий місяць вживаємо свою картоплю. Ось уже рядок викопали, на його місці посадили помідорки ось такі. Вже почали трішки в'язатися. Так що це вже буде другий врожай. Врожай, звичайно, гірший, ніж в минулому році, але трішки є. Що виросло, те й наше.
Рів'єру викопаємо, а ця ще хай трішки підростає. Я зараз, як знімаю, трішки відпочиваю, бо Тетяна Михайлівна забрала у мене інструмент, тобто лопату. Викопує ту цибульку, яку я садив на зелені вітаміни, на перо. Ну що там, справи йдуть? Ідуть, це добре. А на черзі у нас цибуля вже полягла, підсихає. Незабаром і її будемо копати. А потім весняний часник, яровий чи ярий, як його назвати. Але він ще зеленуватий, хай достигає. Температура в затінку тридцять сім, а на сонці, звичайно, і за сорок. Мене там запитували: Володимире Григоровичу, поділіться секретом, як ви боретесь з бур'янами? Скажу, тільки тс, нікому ж не кажіть. Борюсь я просто, без всякої хімії, а механічним способом, звичайною сапкою. Ось беру і ось так полю бур'яни. Оце і весь вам секрет. Справа вже йде до завершення, та з такою помічницею тут просто нічого робити. Але ще ж невідомо, хто кому допомагає. Копати — це не збирати. Збирати я не люблю, копати легше. Нагинатися не треба. Чотири-п'ять відер уже є. Копаю і думаю, щось ворони ні одного волоського горішка нам не посадили. А ось один і виріс. До осені хай росте, а потім десь його пересадимо.
Ось такий врожай картоплі сорту Рів'єра ми сьогодні зібрали. Тут рівно шість відер. І садили шість. Так що посівний матеріал, як кажуть, вже відбили. Так ми ж майже цілий місяць молоду вживали картопельку. На ринку ніколи не купуємо. І ще залишилась третя частина. Це вже піде на плюс. Бадилля я позгрібав. Тут уже порядок. Ця ще зеленувата. Та вже трішки підсихає, значить, тут два сорти. Так, один, два, три з половиною рядочки тут. Ось такі у нас справи картопляні. Ще треба зібрати, друзі, оцей падалішній кріп. Бачите, яке вже насіння красиве. Все чекаю, доки дозріє. Хай потім підсохне і буде свій посівний матеріал укропу. А то він уже забиває наші помідорчики. А на цьому, друзі, дякую вам за увагу, що нас вдохновляли і допомагали картоплю копати і її вибирати. Бажаю і вам доброго врожаю картоплі і всіх інших городніх культур. На цьому бувайте здорові, до побачення, до нових зустрічей. А я пішов, коли дадуть світло, дивитися і ваші відео.